Вітаю! З вами я, Ксенія Кармазіна. Я сімейний дитячий психолог, допомагаю сім'ям з дітьми створювати стосунки, сповнені теплотою та довірою. Я арт-терапевт, нейропсихолог, спеціаліст комплексної психофізіологічної діагностики. Я створюю простір, в якому діти відчувають себе безпечно, а ви, батьки, відчуваєте себе свідомими батьками. І сьогодні виходжу в ефір для того, щоб поділитися своїми роздумами, своїми узагальненнями з приводу того, яких помилок допускаються батьки, коли хочуть створити довіру. Нам, батькам, хочеться, щоб діти довіряли, щоб як, коли буде, якщо трапиться якась історія, то дитина прийде і поділиться з нами, а ми зможемо щось порадити і вирішити питання разом. Але дуже часто, коли аналізується поведінка батьків і взаємодія з дітьми, то виходить, що інколи дії, які робляться, вони не приводять до того результату, того очікуваного результату. І сьогодні я хочу познайомити, да, з такою класифікацією умовною, звичайно, тих помилок, які допускаються батьки. Тобто дев'ять способів рекомендацій, як втратити довіру дитини. І кожна із нас, мама чи тата, ми можемо використати цю інформацію для того, щоб продіагностувати свою власну сімейну систему. І перший спосіб, за допомогою якого ми можемо втратити довіру, це самий простий, коли ми не виконуємо свої обіцянки. Ми щось пообіцяли і це не зробили. А, да, дійсно, ми ж хазяєва свого слова <laughs> дали, хоч, хоч хотіли, пообіцяли, а потім передумали. І якщо ми так робимо, то для дитини це про те, що їй чи йому не варто довіряти. Другий спосіб – це такий прям специфічний спосіб, коли ми дізнаємося якусь таємницю дитини, від самої дитини чи від когось іще, і нагадуємо про неї. Тобто ми показуємо, що ми про це знаємо, і нагадуємо не в такій, не в коректній формі.
Коли виясняються стосунки, або ми чимось невдоволені, і ми це використовуємо як якийсь шантаж або насмішку. Звичайно, це також впливає на довіру. Класичний спосіб, третій. При кожній нагоді нагадувати про доньку подружки, однокласників, сусідів, які краще вчаться, допомагають, тримають свої речі в порядку. Четвертий спосіб – стандартний. Контроль. Звичайно, коли ми контролюємо, то нам від цього спокійніше. І коли цей контроль скритий або він на поверхні знаходиться, коли ми контролюємо, з ким дитина розмовляє, що вона робить, який порядок в неї в карманах, в ящика, в ящику стола, в портфелі. Тобто контроль, звичайно, зовсім не про довіру. Дитина робить висновок, що вони мені не довіряють. А чому ми контролюємо? А тому що ми, звичайно, турбуємося, ми переживаємо, ми тривожимося. І бажання контролювати – це в першу чергу позбавитися цієї тривоги, яка нам заважає. П'ятий спосіб порушити довіру – це такий традиційний, коли ми розмовляємо зі своєю мамою, подругою, чоловіком і жаліємося на своїх дітей. Причому дитина це чує, коли ми тримаємо фокус уваги на тому, що погано, а не на тому, що добре. Шостий спосіб – примітивний. А це спосіб, коли ми позбавляємо гаджетів дітей. Тобто, щоб не відбулося, одразу треба забрати гаджет. Бардак в кімнаті, погані оцінки, невивчені уроки. І це та, такий шантаж і маніпуляція, коли ми весь час погрожуємо і відбираємо ці гаджети. Сьомий спосіб – це безпрограшний спосіб, який, коли при будь-яких конфліктах, непорозуміннях ми пробуємо дитину ввігнати в відчуття провини, коли ми кажемо, як тобі не соромно. І цим самим Викликаючи сором у дитини, ми порушуємо стосунки з нею, тобто це вже зовсім буде не про довіру. І восьмий спосіб, за допомогою якого можна зруйнувати паростки довіри між батьками і дітьми, це такий, я назвала, просунутий спосіб. Це коли ми якимось чином натрапляємо на якісь записки дитини, переписку дитини, щоденник дитини. Ми це читаємо і не тримаємо це в таємниці, це не є тими роздумами для нашого внутрішнього батьківського зростання, а коли ми цю інформацію починаємо використовувати, можливо, критикувати дитину за те, що вона там написала, да, ми щось, можливо, про себе там прочитали, і нам це не подобається, і ми починаємо виясняти ці стосунки. І тим самим ця довіра вже дуже сильно буде порушена, тому що дитина навряд чи колись захоче нам повірити. І витончений такий спосіб, за допомогою якого можна зруйнувати довіру, це коли ми цю отриману інформацію з якихось особистих, особистої переписки ми передаємо другу чи подрузі дитини. Тобто ця інформація є не тільки в нас, а ми нею ділимося іще з кимось. Не значить, що ми хочемо щось поганого для дитини, але коли таким чином ми відкриваємо інформацію, це про недовіру, це про нечесність. І, звичайно, дитина навряд чи, навряд чи захоче щось нам розповісти, чимось з нами поділитися. Ось такі дев'ять способів, які можуть зруйнувати довіру. І маючи їх, ми можемо діяти по-іншому. Якщо не зрозуміло, як діяти по-іншому, питай, пишіть питання, звертайтеся за допомогою. Чим менше дитина, тим легше відбудувати довіру. Чим старша дитина, тим це важче. І коли ми, розуміючи, що у шість років в мене є певні питання з дитиною, я думаю про те, що та дитина виросте, щось зміниться, переросте. А приходить чотирнадцять років, і я розумію, що мені вже зовсім складно, і я взагалі не знаю, як мені бути з цією дитиною. І тоді звертаються до спеціалістів. Але коли дитині чотирнадцять років, то вже важче виправити те, що маємо. Чим менша дитина, тим легше виправити. І тим швидше ми побачимо результат. Тому звертайтеся, не зволікайте, будьте свідомими батьками. А якщо потрібна допомога, з радістю допоможу. І з вами була я, Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог. Я допомагаю сім'ям з дітьми налагоджувати стосунки, сповнені теплотою та довірою. Я створюю простір, в якому ваші діти відчувають себе в безпеці, а ви свідомими батьками. Дякую за увагу. Будуть питання, пишіть в коментарях. Якщо було корисно, ставте сердечки, пишіть коментарі. Буду рада зворотньому зв'язку. І на все добре, і до побачення. Гарної, тихої ночі!